Так, шановна громада, сьогодні у нас 19 червня, 5 хвилин 10. Значить, на сайті міської ради сьогодні повинна бути сесія пленарна 102, але зал пустий. По якій причині, я не знаю. На сайті ніяких повідомлень не було. Ну, зараз запитаємо, чи перенесли, чи хто де подівався. Серафимівна, скажіть, будь ласка, на 9 годин на сайті є сесія, а чого її зараз немає?
Ну, я не знаю, немає ще депутатів?
Ніхто не від... Ну, нема нікого, 5 хвилин 10. По якій причині? Добрий день. Взагалі нема? А, всі... А Сагулко є? Ага. Так а де всі? Що ви не знаєте? Зам не знає, де народ дівся. Буде сьогодні сесія, чи перенесли? Чи яка причина?
У мене зараз онлайн-конференція, я в ній зараз учасник.
Добре. Ну скажіть, що? Ви ж не можете не знати. Це ж така подія велика за сьогодні.
Сесія. Ну, я ж думаю, що не... А, вже 9 година.
А Гич є?
Ні, немає.
Немає. О, всі разом похворіли. Так, ну добре. У кого можна узнати? Скажіть, будь ласка. Ну ви один єдиний зам залишилися оце тут у міській раді. Більш ніде нікого нема.
У мене зараз включений мікрофон, я на конференції університет проводить.
Ну скажіть, на 10 перенесли, на 11.
Мені не говорили, чи перенесли, чи на 10, чи на 11.
А хто должен вам сказати? У вас ж нема ніяких повідомлень на сайті міської ради. Там написано на 9 годин.
Ну, значить, мають прийти депутати і проводити сесію, якщо написано.
<laughs> Оксана Серафімівна, ви, видно, смієтеся. За 3 роки це перший раз я бачу таку ситуацію. Перенесли або відмінили, так відмінили. Ну, можна й відмінити. Тільки тихенько.
Вона тільки що читала 100.
Добрий.
І Тетяні сказала.
Приходила
Добрий день. Ольга Миколаївна, два зама на всю міську раду, да. Серафимівна і ви, вас кидають під танк. А яка причина? Де подівалися народ? Це за того, що Галина Михайловна прийшла? Чи яка причина? На сайті написано, я зайшла, глянула, на 9 годин, 19, 102 сесія, все. Зал відкритий, слава Богу, не закритий. Відкрили, камеру зняли, ну ніби ж уже все нормально. А людей то нема, а де народ? Перенесли на другу годину?
Так, ні, не на другу годину, на другий день. У зв'язку з відсутністю тих осіб, які ви назвали.
Ага, добре, на який день?
Ліда Миколаївна вийде з лікарняного.
А коли вона вийде з лікарняного?
Сподіваємося, що
А чого на сайті нічого не змінили? Ну могли ж би.
питання до відділу. Я то сесії.
Хто веде?
Працівник виконкому.
Стоп, я зрозуміла. Хто веде сайт міської ради?
Організаційний відділ.
Оце ця, що сидить на комп'ютері? Ага, добре.
Ні, ну, вона працівник, ну, рядовий, як головний спеціаліст, є начальник відділу. Вона відповідає за організацію.
Бо тому що ж повинні були б зміни внести, а змін ніяких немає. Я подивилася буквально сьогодні вранці десь, то там нічого не внесли.
Перенесуть, вийде Ліда Миколаївна.
Ну, така я малость. Ну, добре. <laughs> Я вас все рівно ж щасливлю. Чуєте, я просто не цікавилася, мене, я думаю, ну це саме елементарне, нікуди не буду нікого дьоргати, запитувати.